Привіт! Ти потрапив на канал DaniloPlay. І це моє найперше відео. Хоч і у мене ще колись був канал, але по деяким обставинам я його закинув і вирішив завести новий. Сьогодні я спробую пограти в Майнкрафт, найновіша версія 1.21.5. І саме я буду виживати. Створю рандомний світ, ну і що, спробуємо. Може, ця рубрика зайде, може, ні. Взагалі я планую знімати всякі інші ігри по типу Roblox, та й інші проходити буду. І серії Грені, але це не точно. Ну що, приступаємо. Для початку створюємо новий світ. І назвемо його Виживання. Звичайна назва. Ну, коротше, тут нічого ми не змінюємо, експерименти ніякі не включаємо. Погнали. Для початку нам потрібно добути дерева. Ну що, погнали добувати дерево. Так, ну я думаю, координати джунглів треба заскрінити. Так, зараз зробимо верстак. До речі, вибачаю, що у мене такий скін, просто тут на цій версії ще не можна поставити скін, який я сам зробив, але колись я його вам покажу. Далі ми верстаку робимо дерев'яну кірку і йдемо добувати булижник. Ой, вибачаюсь, кругляк. Добуваємо рівно 16 штук. І далі йдемо робити кірку, меч і сокиру, а також піч. І так, закриваємо землею, щоб було красивіше. Далі я просто шукав залізо або вугілля, але нічого не знайшов. О, лавове озеро, треба зберегти.
І, схоже, я знайшов це місце. Бо тут така краса, тут і шахта велика. Але я ще не знав, чи варто тут залишатися. Бо хто зна, наскільки вона велика. Але все-таки вирішив ще пройтись по місцевості. І походивши іще трішки, я точно вирішив, що я тут залишаюсь. Подивіться на ось цю величезну яму, в якій стільки ресурсів може бути. І спойлер, потім ми ще в ню спустимось і ми добудемо десь до 40 заліза. Ну, 40-30, але це все одно немало. Тому дивимося далі. А тепер, друзі, дивіться на мої навички паркуру. Опля! От это я молодець, геть похлопаю собі. Молодець я. Хорошо паркурю. Блін, ось це місце таке класне. Залишу тут все і буду тут будувати свою базу. Зробимо зараз сундук, поставимо кроватку, пічку і все. Ось і моя перша база готова. Ну, колись ми тут побудуємо іще будинок. Зараз розкладемо ресурси, які нам не потрібні, і, скоріш за все, підемо у шахту. Коротше, зараз я не хочу дуже багато, багато тексту давати. Зараз просто я дочекаюся, поки буде вечір, посплю і потім піду у шахту. Я це ускорю, я думаю, в 5 разів, якщо не більше, щоб дуже великим відео не вийшло. Ну що, дивимось таймлапс.
Ну і ось таке класне відео вийшло сьогодні у нас. В наступному відео, я думаю, ми іще в шахту підемо. Або, наприклад, можна буде в наступному відео побудувати будинок, але це не точно. Ще побачимо. Ну що, до зустрічі! Всім пока!